Сидр міцністю дванадцять відсотків виготовила сидрерія Yablo. Щоб отримати таку високу міцність, вони використовували технологію виморозки, тобто вони заморожували сидр та видаляли з нього лід, тим самим збільшуючи міцність напою. Крім того, окрім міцності, так само збільшилась концентрація смаку та аромату. Але і це ще не все. Крім того, цей сидр витримувався на дубових кубиках, які перед тим вимочувалися в панамському пряному ромі Diamond Share та американському бурбоні Jim Beam. Використання цих технологій робить цей сидр унікальним, і на моїй пам'яті це, мабуть, перший такий продукт від українських виробників. Ціна такої пляшки п'ятсот двадцять п'ять гривень, а замовити її можна в інстаграмі у виробника. Що ж, а тепер давайте переходити до дегустації. Такі напої рекомендують вживати неохолодженими, та при цьому треба брати келихи якісь, е, коньячної форми, щоб вони були так само невеличкого об'єму, бо це такий напій, який треба пити неквапливо та маленькими порціями. Вау. Моя невеличка порція готова, тут сто грам. Аромат я не можу назвати яскравим, він скоріше делікатний, тут переважають відтінки яблук. Але крім того, тут ще є і різні відтінки інших білих фруктів. Наприклад, тут можна знайти відтінки помело або, наприклад, винограду. Ну і крім того, варто зауважити, що алкоголь тут дуже гарно прихований і в ароматі він не відчувається зовсім. М-м. Клас. Смак у нього десертний, він такий доволі солодкавий, але при цьому в післясмаку вже з'являється така приємна кислотність та легка танінність. Сама спиртуозність тут не відчувається, і в цілому тут переважають знову ж таки відтінки яблука, але так само є і відтінки різних інших фруктів, воно таке доволі от багатогранне. Е, якщо казати про витримку, то я би не сказав, що вона тут сильно відчувається, бо в цілому, от коли ти п'єш, тебе так в кінці приємно от зігріває алкоголь, але сказати, щоб я тут відчував якісь там, е, різкі або яскраві відтінки від, е, дубових ось цих, е, кубиків, які витримувались в ромі або у віскі, я би не сказав. Скоріше в нього така приємна, гарна, делікатна алкогольність, яка гарно вписується в цей смак. Ну а сам смак, він, власне, яблучний, тут трошки відтінків тропіків, навіть є така легенька нотка, е, підпеченого яблучка. В цілому він такий доволі приємний. І мені здається, що от, е, така пляшка, вона дуже гарно пасувала на вечір, там, щоб її випити на двох, е, десь, наприклад, на природі або просто у себе вдома. Знаєте, трошки посмакувавши цей напій, я б навіть трошки змінив свою думку, тому що от з часом тут вже у смаку трошки розкриваються відтінки пряного рому, від нього з'являється якась така от фруктовість приємна і легкі відтінки спецій. В цілому це дуже класно, дуже цікаво, дуже смачно, дуже багато дуже, але це експеримент, який дійсно вартий уваги.